Вітаємо всіх на каналі Всього потрошку у селі. Сіли ми з чоловіком, обдумали, які препарати нам потрібно на другий рік. Порахували, скільки приблизно пульверизаторів іде на обробку саду, виноградника, городини та квітника. Помножили на норми витрати і замовили ось такі посилочки з хімпрепаратами. Біологію будемо замовляти навесні, ще рано. В цій посилці в основному всі фунгіциди і є декілька інсектицидів. Зараз я розберу по групах і охарактеризую. Почну я з препарату Нордокс, нам його порадив сам продавець. Це буде для першої обробки саду замість бордоської рідини. Препарат цей мідь вмісний і ним обробляють сад до набухання бруньки. Потім перед цвітінням і після збору врожаю. Норми витрати його невеликі, дивлячись в інструкцію від десяти до двадцяти грам на десять літрів. Овочі також ним обробляють в стадії до п'ятнадцяти сантиметрів висотою рослинки. Фунгіцид цей контактний і його слід чергувати з іншими системними фунгіцидами. Вже багато років користуємося системним фунгіцидом Ридоміл Голд. В основному він гарно працює на овочах від фітофторозу, від чорної плямистості на трояндах і основне на винограднику від мільдю. Поки що від нього не відмовляємось. Сігнум ми взяли заради нашого меншого персика, щоб лікувати його від клястероспоріозу. Він, як і всі інші препарати, гарненько упакований, щільненько у двох торбинках. Норми витрати цього препарату десять-п'ятнадцять грам на десять літрів води. Свіч від різних плодових гнилей беремо в основному для полуниці, для виноградника і для саду. Системний препарат Ревіона брали не так від оїдіума на винограднику, як від парші на яблунях і грушах. Норми витрати різні, треба дивитися в інструкцію. Цей препарат має не тільки профілактичну дію, а й лікувальну. Фунгіцид Міравіс містить найновішу діючу речовину для захисту плодів від широкого спектра хвороб, таких як парша, борошниста роса, альтернаріоз і, головне, кучерявість листя персика. І термін очікування має від семи до сорока днів. Луну Sensation взяли вперше для персика від кучерявості листя. І іще буде від моніліозу на абрикосі. Інсектицидів багато не набирали, трошки залишилося з минулого року. Актари взяли невеличкий пакетик, бо ще залишилося. Це інсектицид кишково-контактної дії для контролю комплексу сисних та листогризучих шкідників. Теппекі – найкращий інсектицид від білокрилки.
Люфокс брали в основному для груші, яблуні, виноградника, від плодожерки, листовійки, кліщі щитівка і гронова листовійка. Джалентра має таку дію, як з'єднати кораген із цезаром, веде контроль над широким спектром лускокрилих, тут є і колорадський жук. Ну, антистресовий мегафол ми додаємо майже в кожній обробці рослин, особливо при заморозках або великих спеках. Ну, а друга посилочка в нас із інтернет-магазину Веснодар. Трішки замовила насіння і трішки замовила небагато хімії і Байкал М. Найперше, що мене цікавило, це фунгіцид Максим, в якому я планую замочувати всі бульбові. Ним я буду замочувати і цибулю, і часник при посадці з неділі. А зараз в мене по черзі гладіолуси. Фундазим я брала або ще фундазол часом беру для обробки квітника, особливо троянд, два рази в рік обробляю ним. Зараз восени і весною рано. Протруйник селектив брала для картоплі, ми вже торік ним користувалися. Особливо з додатком Авангард для картоплі. І люблю користуватися такими хелатиновими підкормками і для томатів, і для огірків, і для картоплі. В них, крім макроелементів, є дуже багато мікроелементів. Байкал М додаю потрішки до свого саморобного органічного добрива. На насінні в цьому відео зупинятися не будемо, зроблю окреме відео про свої всі насіння, які я буду сіяти в двадцять п'ятому році. А це фунгіциди Фалькон, Квадріс, Сальто брала для туй, я його в туї обробляю ним. В основному Скор. Це, що залишилось в нас, Танос з минулого року. І великий пакет ось такий Шавіт від фірми Адама. Шавіт. Ще трішки залишилося хорусу, трішки ще залишилося актари. Це в нас хелатин для винограду. І ось такі добрива залишилися: Плантафол п'ять п'ятнадцять сорок п'ять, тринадцять сорок тринадцять і Плантатор двадцять двадцять двадцять. Це все листові підживки. На цьому сьогодні все. Будуть нові ідеї, дам знати. До зустрічі!